Чоловіки, які не стоять на обліку в ТЦК і не мають військово-облікових документів, зможуть тимчасово забронюватись терміном до 45 днів. Відповідний законопроект нещодавно анонсували. І про що йде мова, чому це так і чому це важливо? Тому що є категорії військовозобов'язаних, у яких є певні проблеми з військовим обліком. Можливо, навіть банальна відмітка про порушення військового обліку, коли вони нічого не порушували. Але через це неможливо забронюватись. Тобто має бути військово-обліковий документ або резерв, наприклад, без порушення обліку, без відсутності військово-облікової спеціальності, без відмітки про те, що ви не на обліку тощо. І саме через це неможливо забронювати людину, поки вона не вирішить це питання. А вирішення цього питання це фактично мобілізація. Тому для того, щоб критична інфраструктура мала можливість бронювати людей, які їм потрібні, проте у яких є проблеми з військово-обліковими документами військовому обліку, хочуть запровадити механізм, що вони ці військовозобов'язані до 45 днів можуть бронюватись. Тобто вступили на роботу, забронювали 45 днів, фактично вони заброньовані для того, щоб вирішити всі питання по своєму військовому обліку. Ну, як на мене, це дуже гарна новина для тих, хто хоче забронюватись. Ваше ставлення пишіть в коментарях.